Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні. І не тільки. Диктатор Путін заявив, що треба було напасти на Україну раніше і виступив проти короткочасного миру. Він поскаржився, що через війну проти України став менше жартувати і майже перестав сміятися. Російська армія вторглася в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року без особливої підготовки, повідомив російський диктатор Путін під час прямої лінії. За його словами, як і у випадку із Кримом, це нібито було спонтанним рішенням. Але, друзі, ми всі знаємо, що війна почалася в чотирнадцятому році. Чому почали? Тому що вже далі неможливо було стояти на місці, терпіти і чекати, поки ситуація для нас погіршиться, сказав диктатор. При цьому він дав зрозуміти, що в будь-якому разі напав би на Україну, однак якби мав можливість повернутися в минуле, то він зробив би це раніше. Рішення, яке було ухвалено на початку двадцять другого року, його потрібно було приймати раніше. Це перше. І друге. Знаючи про це, потрібно було просто почати раніше готуватися до, до цих заходів, у тому числі і спеціальної військової операції, сказав диктатор. Водночас він визнав, що війна в Україні стала серйозним випробуванням для всієї країни. Путін поскаржився, що став менше жартувати і майже перестав сміятися, але водночас похвалився, що вдосконалив свої стратегічні навички. На питання, чи готовий Кремль зупинити вогонь в Україні, Путін відповів, що якщо зупинити бойові дії на короткочасний період, Україна матиме змогу отримати допомогу та підготуватися, тоді як зараз противник не може закріпитися на тих позиціях, на які він відійшов, через виснаження бойової техніки та особового складу. Нам потрібне не перемир'я, нам потрібен мир, довгостроковий і міцний, забезпечений гарантіями для російських громадян, сказав диктатор Путін. Сказав це, друзі, цинічно. Він також розповів про попередні спроби домовитись про короткострокове перемир'я. За словами Путіна, він був готовий обговорити це питання, але Володимир Зеленський нібито щоразу відмовлявся, зокрема, коли різдвяне перемир'я та обмін полоненими запропонував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. А якщо коротко, друзі, то цей брехливий виродок тільки вміє брехати, але не збрехав те, що війна для нього стала серйозним випробуванням. Зуби, зуби об Україну поламав, як кажуть. Тому, друзі, перемога за нами. Обов'язково буде.
Британія із союзниками в січні почнуть постачати Києву десятки тисяч Б П Л А. Очолювана Британією і Латвією коаліція країн, які займаються спільними закупівлями Б П Л А для Києва, в січні розпочнуть переда-, передання Україні десятків тисяч дронів, заявив у четвер заступник голови Міноборони Великої Британії Люк Поллард. Я можу підтвердити, підтвердити, що в січні відбудеться помітна зміна ситуації, коли ми розпочнемо постачання десятків тисяч безпілотних літальних апаратів у рамках коаліції, яку Велика Британія очолює разом із норвезькими та латвійськими партнерами. Наводить відомство слова, с-, е, слова Полларда із виступу в Палаті громад парламенту. Ось так, друзі, дякую нашим союзникам. Збройні сили України зупиняють ворога, тримають рубежі та руйнують плани росіян. У Генштабі назвали найгарячіші напрямки фронту. Від початку доби, друзі, станом на шістнадцять нуль нуль, сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, на фронті відбулося сто три бойових зіткнення. Найбільше ворожих атак зафіксовано на Курщині, а також на Покровському та Времівському напрямках. Захисники України зупиняють ворога, тримають рубежі та руйнують плани окупантів. Про це йдеться в оперативному зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Ось такі наші герої, воїни, захисниці, захисники, всі наші люди, які захищають, допомагають нашій армії. Ось так, друзі. Тому ось такі новини. Я, я як за традицією, кожного ра-, кожного дня буду випускати такі новини свіженькі. Тому, якщо вам сподобалося, ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просу-, будь-який коментар для просування цього відео, е, поширюйте це відео, україномовний контент. Ну і не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Тому що якби не армія, нас би з вами, друзі, не було б. Або були б, були б закатовані рабами і так далі. Тому ось так. Слава Україні ще раз. Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу.